Вітаю вас, друзі! Почнемо із хороших новин. Учора по росіянах у тимчасово окупованому Криму, зокрема поблизу Севастополя, було завдано ракетних ударів. І це той самий рідкісний випадок, коли, напевно, усе ж таки російські пропагандисти мали рацію.
Тем более новая партия французских крылатых ракет уже была доставлена на так называемую Украину, поэтому стоит ожидать и готовиться к комбинированному удару.
Можливо, це і були нові поставлені Францією ракети. Хто зна, хто зна. У міністерстві війни так званої Росії, як завжди, заявили, що насправді вони збили усі ракети і десь там впали тільки уламки. Саме так і виглядають уламки. Віримо, інші росіяни пишуть, що було уражено вузол зв'язку у тимчасово окупованому Севастополі. У будь-якому разі інформація потребує підтвердження, і найголовніше, це не останні такі удари.
Методично, регулярно завдавати ударів, зменшувати їх бойову спроможності. Це можемо зараз робити, бо маємо деякі інструменти.
Заучора були також інші хороші новини, а саме обмін військовополоненими. З огляду на те, що росіяни публічно заявляли, що найближчим часом обмінів ніяких не буде, бо вони образились за збиття російського Іл сімдесят шість, ця новина була дуже несподіваною. Виступав учора із новим стендапом також і Владімір Путін, і він досі не розуміє, навіщо Україна збиває військові літаки так званої Росії. Можливо, він навіть здогадається, що у нас війна?
Зачем? Вы спросили, зачем они это сделали? Я не знаю. Э, ну, я не, не понимаю.
Для того, щоби Владімір Путін швидше здогадався, що триває війна, необхідно якомога більше і частіше війну переносити на територію так званої Росії, і я переконаний, саме так і буде. Новини про повернення українських військовополонених – це взагалі одні із найкращих новин, які тільки можуть бути. І навіть попри те, що наші воїни перебували у надзвичайно важких умовах, коли їх тримали у полоні, вони усе одно планують повернутися на службу.
Готуй для мене все, що потрібно. Ти знаєш. Добре? Ми продовжимо, синочка, з собою. Я все відпрацюю. Я відпрацюю все, хлопці.
Із української сторони було заявлено про повернення двохсот семи наших людей, а росіяни натомість отримали сто дев'яносто п'ять істот.
Російські пропагандисти обміном дуже незадоволені, тому що їм плювати взагалі на своє гарматне м'ясо. Вони кажуть, що Україна чомусь тисла на так звану Росію у питанні обміну полоненими.
Оказание давления на российскую сторону. Так, в ходе переговоров доходило даже до обсуждения необходимости обмена по формуле один к пяти в пользу, естественно, украинских формирований. Просто потому что с подачи так называемой Украины именно Россия виновна в том, что был уничтожен полностью Ил семьдесят шесть.
Бідним росіянам доводиться терпіти нещадні тортури та тиск, коли Україна вимагає обміну військовополонених.
На самом же деле украинские формирования практически в беспрестанном режиме давят на российскую сторону по переговорной линии.
Говорячи про цей обмін, не можна не згадати і про збитий російський Іл сімдесят шість, бо росіяни, я нагадаю, казали, що на борту російського військового літака начебто були українські військовополонені. За попередніми даними і за словами представника ГУР Андрія Юсова, учора не було обміняно нікого із тих українців, яких росіяни подавали у списку як начебто пасажирів Іл сімдесят шість. Разом із тим росіяни відмовляються передати Україні тіла начебто загиблих українських військовополонених. На даний момент так звана Росія так і не надала абсолютно жодного переконливого доказу того, що українські військовополонені могли перебувати на борту літака Іл сімдесят шість. І останнє, що вони показували публічно, принаймні на загал, це як якась вантажівка перевозить рештки літака. І все. Найімовірніше, на борту російського Іл сімдесят шість або не було взагалі українських військовополонених, або їх було дуже мало. І росіяни просто використали історію зі збиттям їхнього літака для того, щоби вимагати зупинити постачання озброєння для України.
Пора бы открыть глаза и понять, кому они помогают, зачем они помогают.
Так само росіяни використали це і для тиску на Україну. Погрожували, я нагадаю, вони, що обмінів взагалі тепер не буде найближчим часом.
Теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
А наших, которых мы же меняли на кого-то, что с нашими тогда?
Спершу голова їхнього оборонного комітету Госдуми Картаполов каже, що обмінів найближчим часом не буде, потім за кілька днів обмін відбувається, і Владімір Путін каже, обміни будуть, бо для так званої Росії це важливо.
Мы не будем останавливать обмен. Нам своих ребят надо забрать.
Що вкотре доводить, що росіяни постійно брешуть, а якщо росіяни не брешуть, то треба перевіряти, чи вони іще живі. Нив Владімір Путін учора також і за той самий Іл сімдесят шість, каже, це Петріотом його збили.
Самолет сбит, это уже установлено точно, американской системой «Патриот».
Это тоже экспертиза установила.
І тут одразу виникає питання, як Україна могла збити російський літак системою протиповітряної і протиракетної оборони «Петріот», якщо раніше Владімір Путін обіцяв пощолкать «Петріоти»?
Мы пощелкаем и Патриоты там. Ну, послушайте, вот если мы под Киевом уничтожили пять комплексов «Патриот»,
Відповідно, за словами Владіміра Путіна, спочатку він знищив п'ять «Петріотів», а потім ці «Петріоти» стали збивати російські літаки. Якось так.
<laughs> Такої історії у нас в тундрі.
Взагалі у Владіміра Путіна вже повним ходом триває передвиборча кампанія, і учора він виступав офіційно вже як кандидат на посаду Владіміра Путіна. Він дуже хотів би, щоб частиною його передвиборчої історії стало захоплення Авдіївки, а я нагадаю, росіяни обіцяли узяти Авдіївку спочатку за тиждень, потім за місяць, потім до Нового року.
Авдеевка может действительно к Новому году пасть, а может, и раньше.
Але завдяки стійкості та героїзму українських воїнів росіяни досі не змогли захопити Авдіївку, тому Владіміру Путіну довелось учора розповідати про захоплення кількох будинків начебто.
вот эта группа ветераны впереди наших войск прорвала оборону противника и вышла на а, окраины Авдеевки, захватила девятнадцать домов и, и удерживает их успешно.
Тим не менш, у Авдіївці ситуація залишається дуже і дуже складною. Кожен день росіяни скидують десятки авіабомб на місто, і основний засіб, який допомагає стримувати наступи російських окупантів, це зараз дрони. Дрони і ще раз дрони, вони дуже потрібні у Авдіївці. Владімір Путін же під час свого передвиборчого стендапу відповідально заявив, що так звана Росія буде і далі намагатися наступати і захоплювати нові території України. Він це називає отодвіганням.
Эта линия должна быть такой и на таком удалении от нашей территории, которая бы обеспечила безопасность. Будем отодвигать их.
З огляду на його войовничу риторику немає інших варіантів, окрім як знищувати, знищувати і ще раз знищувати російських окупантів, у тому числі і дронами камікадзе. На жаль, Владімір Путін також звертає увагу на такі дрони.
Артем Владимирович, как никто другой, знает, что такое летательные аппараты сегодня в ходе вооруженной борьбы. Они решают многие задачи, которые раньше, иначе как с помощью фронтовой или стратегической даже штурмовой авиации решать было невозможно.
Росіяни дуже активно цю сферу розвивають, а це означає, що ми маємо бути на кілька кроків попереду них у технологічних рішеннях, у кількості дронів і насамперед у засобах протидії.
І поки Марія Захарова скаржиться на українські дрони, які постійно б'ють беззахисних росіян,
Каждый день по несколько раз.
я розповім вам одну цікаву історію. У Білгородській Народній Республіці минулого року під час рейду невідомих добрих людей була ліквідована група окупантів разом із бронетехнікою. Після того росіяни поставили їм ось отакий пам'ятник. Проте із цим пам'ятником трапилось якесь головотяпство. Росіяни пишуть, що прилетів дрон, скинув боєприпас і цей пам'ятник пошкодив. Але росіяни у цьому випадку помилилися. Я їм поясню. Це був не дрон, який скинув боєприпас. Це був дрон камікадзе, і його запустили невідомі добрі люди. Напевно, це були місцеві партизани, які вирішили протистояти режиму Владіміра Путіна. Ось власне відео з дрона.
Ну вот, пожалуйста.
Росіяни чомусь пишуть, що це зробили українці, і кажуть, що у українців вже так багато дронів камікадзе, що вони можуть вже і пам'ятники знищувати. Не дай Боже, дійдуть іще до Леніна. Я не можу цю інформацію ані підтвердити, ані спростувати, але маю сказати, що дронів однозначно ставатиме тільки більше і більше. І ось іще одна показова історія. На Куп'янському напрямку росіяни, на жаль, змогли захопити одну із позицій Сил оборони України, але воїни сто третьої бригади тероборони підрозділу «Крила до пекла» рознесли цю позицію за допомогою великих товстих дронів камікадзе. Після того росіяни понесли втрати, попередньо це вісім істот, і були змушені покинути цю позицію, втекли. Так ось я це до чого. Дуже скоро у війська від держави вже буде надходити набагато більше дронів камікадзе, аніж надходить зараз. А це означає, що ми із вами зможемо сконцентруватися на закупівлях спеціалізованих, у тому числі і дуже товстих дронів. Є тільки один мінус. Товсті, дуже товсті і тепловізійні дрони камікадзе коштують дорожче, а це означає, що нам потрібно буде або збирати більше коштів, або постачати дронів менше. Тут я сподіваюся, друзі, на вашу допомогу. Розголос також дуже важливий. Важливо поширювати збори. Будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України, і це дасть дуже серйозні і дуже болючі для росіян результати.